Нині дівчинка проходить у столиці перший цикл дороговартісної хіміотерапії. Крім коштів на операцію, їй потрібне ще й переливання крові. Добровольці прийшли до центру, бо дізнались, що однорічна полтавка потребує допомоги.
Акцентировал внимание на том, что нужно нашей полтавочке. То есть именно эта дитинка, которая с Полтавы сейчас находится в Киеве, э, в киевском онкодиспансере. <clears throat> Вот, и как-то тронула душу, и я решил ей помочь.
Дехто здає кров вперше. Валентин Горобець у цій справі не новачок. Каже, його як батька вразила історія цієї маленької дівчинки.
Ми всі батьки, у нас також є свої діти, і нам судьба маленьких діточок, а також, ну, їхня хвороба, ну, ви знаєте самі, що саме перше — це показати допомогу.
Не міг не прийти, каже, і поліцейський Максим.
Дивлячись на фотографії цієї маленької дівчинки, Катюші Попової, хочеться дати хоч якусь надію, хоч якусь краплю внести е, в її оздоровлення.
Для хворої Катрусі кров збиратимуть кілька днів. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.